Привіт, друзі.
<laughs> Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Життя у Польщі, цик-цик-цик.
Чик-чик-чик. Ось так. Друзі, ми в дорогу збираємося зараз їхати до пана механіка для того, щоб лишити знову.
Пана.
До пана, так, до пана механіка для того, щоб лишити знову наш автомобіль. Сподіваюся, що це на найближчих півроку останній такий у нас забіг, тому що, кажу на найближчих півроку, бо сподіваюся, за півроку зможу ще все-таки вимінити сцеплення, тому що зараз все-таки вирішили його не міняти. Доки є те, яке є, доки воно ще в міру працює, а воно працює досить добре, тільки єдине, що та пружина не працює, якби так. Але я вже наловчилася з цим, і все-таки зробимо його трошечки пізніше. Зараз йдемо, їдемо робити розжонт, розжонт, і йдемо робити ще той такий двигунець, який ото до витирачок. Ось. Лишимо машинку, якщо чесно, тяжко з нею вже розлучатися. Правда, Ілюшка?
Ньо, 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 ньо.
Ми вже так, знаєте, ми вже так привчилися. Ілюшка, не буде чути. Ну все, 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 все. Все, синку. Е, якщо чесно, то до доброго швидко привикається. Ми вже так привикли до цієї машинки, що просто, ну, якби не хочеться її ніде залишати.
Йо-йо.
Хочеться кожного ранку так зручно вийшов.
Уя. Уа.
Ілюша, хвати, син. Кожного ранку так виходимо, сіли зручно і поїхали. Виходжу з роботи, не думаю, коли там той автобус їде, чи я спізнююся, чи я вже спізнилася, чи я, чи я ще встигаю туди добігти, а просто сідаю і їду. Ну, це, це просто неймовірно. О, всім, хто ще не спробував, раджу спробувати. <laughs> Будь ласка, вчіться на права, купуйте автомобілі, їздьте. Це, це неймовірно, це просто якесь, якесь щось неймовірне, неймовірний світ, який перед тобою відкривається. Отак от просто.
О.
Все зовсім змінюється, як це кажеться. Здається, навіть трошечки вже адаптувалася до того, що я водій, і трошечки більш впевнено себе почуваю.
Tu trampolin.
Ну, тільки трошечки, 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 отак, отак. <laughs> І це все. Як ви можете бачити, Ілюша повністю себе комфортно тут відчуває, байки розказує, стріляє і так далі. Він так само дуже довго на цей автомобіль чекав, він питався кожного разу: мамусю, коли, ну коли?
O! O!
І так далі. Коли там, а ще довго тобі вчитися, а там, ну, ще дуже багато різних питань відносно, а яка у нас машинка буде, бо ми йшли, і він мені показував на різні автомобілі, казав: мамо, може ми таку машину хочемо? <laughs> Йшли ми додому, самокатом він їхав від цього, від торгового центру.
Wow. O.
І по дорозі там є запарковані автомобілі. І ці автомобілі, ну, дуже багато їх, вони різні.
O.
Ілюша кожного разу так їхав і такий: мамусю, може ми такі купимо? А може ми такі купимо? Ілюшка, було так?
To są bardzo fajne samochodziki.
Так, бо це bardzo гарні автомобілі. Українською! Я відео українською знімаю. Ось так. Добре, ми будемо вирушати, тому що ворота я вже відкрила, лишилось нам тільки виїхати. Ось так. Тримайте з нас кулачки, побажайте удачі. Зараз відставимо автомобіль і сподіваюся, що я ще встигну продовжити відео. Їдемо!
Tak!
І так, знову з вами вітаємося. Привіт-привіт! Ілюшка махає ручками. Е, ми вже віддали наш автомобіль. Стоїмо, чекаємо на наступний, на наш автомобіль знову. Ну, на, на Uber чекаємо, е, тому що тут транспорт не ходить, ногами йти далеко, вже є пізно, хоч на дворі, до речі, дуже гарно тут. Сонячно так. І навіть тепло я не, затя... не, не закладала плаща, хоча Ілюша сказав, що він куртку не буде носити, він буде краще її на собі носити, о, ніж в руках. Е, люди, до речі, в футболочках їздять, <laughs> як ви можете бачити, це я така змерзлючка. Е, і чекаємо на нашу машину, щоб підвезла нас до торгового центру. Ми ще поїдемо, тому що Ілюші капці треба ж купити. Е, і вже надто пізно, пів восьмої. Ось так. От така, до речі, красива погода, так гарно сонечко світить, але вже пів восьмої. Тому садочок ніхто не відміняв, роботу теж, нам зранку вставати рано і ще нам зайти ножками додому від торгового центру. Це також ще займе трохи часу. Вже от за одну хвилинку до нас під'їжджає автомобіль, пан Убер десь, десь недалеко є, нам телефон про це нагадує, тому ми йдемо дивитися, видивлятися його, бо адрес я не точно подала. <laughs> Будемо зараз ручками махати. <laughs>
Ciupcia jedzie. Ciupcia, ciupcia, ciupcia.
Ілюшка, patrz tu!
<laughs> Ну, ви зрозуміли. І це я ще попросила в тому, в повільному темпі, тому що він тут як дзига літав перші, на першу спробу. <laughs> Не видно, Ілюша, там тільки буде видно. Мамо, нафільмуй мене. <laughs> Тисяча і одна спроба. <laughs> Ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Ну все, все. Давай покажемо ці зблизька. Тут сіточка. Е, ось тут так само обшивка звичайна така. І всередині... Ілюша, я ж тримаю, куди ж ти забираєш, сину? І всередині шкіра. Знімеш капчика того?
Ну, знімаю, власне.
Показуй. Знімаю, власне, каже. Маленька дзига. Всередині це виглядає ось так. Досить таки м'ягеньке. Фірма ця Лосоцькі. І ще от ще одні такі самі, тільки, каже Ілюша, гарне, гарне, бачите ту усміхнену дитину?
Гарне, гарне, гарне.
Ця усміхнена дитина сама вибирала капці. Ну, добре, з мамою, але маю на увазі, що це його рішення. Хоча відносно цих у нас була дискусія. Давай другого ще капчика.
І що походити мені в тих тон?
Ні, тільки там, тому що там хтось купує. Ти будеш заважати? Я буду заважати. Вау! Все, находився?
Ні.
І так, не смійтеся, будь ласка, але як ви можете побачити, капці різного розміру. Сандалі у нас тридцятого, а капчики такі ці типу кросовок тридцять першого. Тут ще трошечки палець міститься, ну а тут, звичайно, більше не візьмеш, там тільки ось так трошечки над пальчиками є пустого. Більшого розміру, по-перше, не було, і, в принципі, це єдина модель, яка йому сподобалася і така по якості нормальна, що можна було купити, то ось ця. І тридцять першого ми навіть не міряли, мені здається, що він би навіть був досить таки завеликий. Ну, сандалики трошки менші все-таки купуються. А це, то тут на липучках, то можна було і тридцять перший взяти. Він ска-, Ілюша сказав, що йому в цих дуже зручно. Як ви можете побачити, тут була знижка, коштували так вони сто шістдесят дев'ять, так, сто шістдесят дев'ять злотих, а так сто п'ятдесят два злотих.
Е, і ці тут знижки не було, сто тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ось це на літо. Ось такі ціни, ось така величезна ніжка. Ці капчики, що Ілюша зараз ходив от перед тими, то вони були двадцять дев'ятого розміру, уявляєте? А тут, ну, ці аж на два розміри більші. І знаєте, там не надто багато так палець зміщується, але маю на увазі малий. І не так багато вже й того місця там лишається. Якщо чесно, я здивована. Я думаю, ще трошечки мою ногу дожене. <laughs> Мій роздавканий тридцять дев'ятий. <laughs> Ось так. Показала вам капчики, показала вам все. Провела, так сказати, трошечки з вами нашого дня після роботи і біжу, тому що вдома такий бардак, стільки роботи, що сама вона не зробиться. Треба мені йти, взятися за це. Я вам бажаю хорошого, приємного вечору, затишного, спокійного і щоб у вас все було добре. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!